Liebe Freunde, hallo! Друзі, привіт! Ми з вами сьогодні продовжуємо побудову речень з іменниками в різних відмінках. А саме сьогодні ми беремо іменники множини, і з ними ми будемо будувати речення в генітив. Що це за генітив, зараз вам буду пояснювати. Перед тим, як приступимо до речень, хочу звернути вашу увагу знову на те, що в німецькій мові є чотири відмінки. Це ті, які відповідають нашому називному, нашому родовому, нашому давальному і нашому знахідному. Тобто в них є номінатив, генітив, датів, акузатив. Номінатив, датів, акузатив ми з вами вже розглянули, подивилися, на які питання відповідає речень, е, слово в кожному із цих відмінків. А тепер ми сьогодні беремо генітив. Всі останні відмінки, які існують в українській мові, тому що у нас їх більше, вони компенсуються за рахунок прийменників, які є в німецькій мові. З цим ми теж будемо з вами поступово займатися. А тепер переходимо. Дивіться, номінатив – це наш називний відмінок. Він відповідає на питання хто що. Тобто, коли слово стоїть в номінатив, називному відмінку, воно виступає в ролі підмета, це саме головне слово в реченні. І якщо це множина, це артикль die. Я вам ще на попередніх е, відеоуроках пояснювала, що у нас інколи в деяких словниках може стояти die артикль, а може просто стояти в дужках плюраль. Наприклад, якщо ми хочемо сказати ці студенти, ми тоді вже не вживаємо артикль die, ми кажемо diese Studenten. У diese буде закінчення е, тому що die, артикль die, але закінчується на е. Або, наприклад, візьмемо meine Freunde, мої друзі. Це ми взяли з вами множину в номінатив. А зараз будемо дивитися, які у них будуть артиклі або вказові займенники, коли ці слова будуть стояти в генітив, і на яке питання вони будуть відповідати в генітив. Якщо іменник в німецькій мові відповідає на питання «чий», воно стоїть в генітив, бо що ми в українській кажемо кого чого. Але зразу звертаю вашу увагу, не перепутайте, будь ласка, оцей кого чого, кого саме, із акузатив, із знахідним відмінком. Тому ми часто, я часто зустрічаю, людина каже, я бачу кого, о, кого, це ж генітив. Ні, це невірно.
Якщо ви оце кого питання можете замінити на чий, тоді це буде генітив. Це одне. Друге, зразу після дієслова іменник ніколи в генітив стояти не буде, тому що іменник в генітив стоїть тільки тоді, коли поряд стоять два іменники, і друге обов'язково ставиться в генітив. Це зараз ще раз буду теж пояснювати. Але спочатку переходимо до артикля, який буде стояти перед іменником множини, який стоїть в генітив, тобто відповідає на питання чий. В генітив іменники множини йдуть з артиклем der. Були die Kinder, да, плюраль номінатив, генітив der Kinder. Якщо у нас вказівний займенник, то він теж буде отримувати закінчення er. Були diese Studenten, ці студенти, а в генітив буде цих студентів, dieser Studenten, чий, цих студентів щось там, да? Meine Freunde, мої друзі, це в номінатив, хто, чиє щось там, чи чиї щось. Meiner Freunde, моїх друзів. Ще раз акцентую вашу увагу, це стосується не тільки генітив. В німецькій мові саме головне, потрібно навчитися до кожного слова задавати питання. І все буде легко і просто, тому що ми з вами вже взяли номінатив, акузатив, датів, всіх родів і також множини. І я вас завжди вчила задавати питання. Якщо ви вірно задасте питання, ви зрозумієте, в якому відмінку вам потрібно поставити цей іменник. І знаючи, які артиклі іменник отримує в кожному відмінку, ви не будете допускати помилки. Коли ми з вами пройдемо всі відмінки, у нас залишилося після цього ще генітив для середнього чоловічого і жіночого роду, я вам прям таку таблицю розміщу і поясню її, і поясню, як нею можна користуватися, але е, це таблиця буде вам як посібник, а перед тим, щоб розібратися, як користуватися нею, я для кожного відмінку окремо, окремо пояснюю вам, як потрібно будувати речення, в якій формі ставити іменники. А тепер звертаємо з вами увагу ще на наступне. В українській мові оце слово, яке стоїть в родовому відмінку, тобто яке відповідає на питання чий, воно може стояти як і перед словом, до якого воно належить, так і перед ним, після нього, перепрошую. А в німецькій мові строго, як пам'ятаєте, я вам говорила, як перевірити себе, коли оце поставити генітив? Дуже просто, поряд стоїть два іменника, два слова, які написані з великої букви. Між ними нема ніякого дієслова. Оце друге слово, якщо між ними стоїть тільки артикль або якийсь присвійний займенник, оце друге слово, воно завжди буде стояти в генітив. А слово, яке стоїть перед ним, може стояти в різних відмінках, в залежності від того, на яке питання воно відповідає.
От тепер дивіться, ми можемо сказати кімната дітей, дітей кімната, що кімната, чия дітей. От е, слово, яке відповідає на питання чий дітей, стоїть тут на другому місці. Ми можемо сказати дітей кімната, чия дітей, що кімната. В цьому словосполученні дітей стоїть уже перед словом кімната. В німецькій мові можливий тільки один варіант – das Zimmer der Kinder. Слово, яке стоїть в генітив, яке відповідає на питання чий, тільки стоїть на другому місці після того слова, до якого належить. Що кімната, чия дітей. Das Zimmer der Kinder. Наступне. Проекти цих студентів, що проекти, чиї цих студентів. Або ми можемо сказати цих студентів проекти, чиї студентів, що проекти. Поміняли місцями. Це не проблема для української мови. В німецькій тільки один варіант. Die Projekte dieser Studenten. Що проєкти, чиї цих студентів. Генітив Studenten стоїть. Дивіться, поряд два іменника – Projekte і Studenten. Між ними тільки може стояти або dieser вказівний демонстратив Pronomen, або артикль der, або якийсь присвійний займенник meiner, deiner. Все, більше нічого між ними стояти не може. Оце друге слово, це буде генітив. Діти моїх друзів. Хто діти, чиї друзів? Або навпаки, моїх друзів діти, чиї друзів, хто діти. В українській мові і так, і так поміняли. В німецькій виключно die Kinder meiner Freunde. Хто die Kinder, чиї meiner Freunde. Інших варіантів немає. А слово, яке стоїть перед генітив, воно може стояти в різних відмінках. Я зараз вам хочу показати на прикладі з кімнатою das Zimmer. Дивіться, das Zimmer der Kinder. В цьому словосполученні кімната відповідає на питання «що», вона стоїть в номінатив, в називному відмінку, тобто вона в реченні буде виступати в ролі підмета. Кімната чия дітей? Das Zimmer der Kinder. В генітив слово стоїть після Zimmer з артиклем der, тому що Kinder – це множина, тут Kinder відповідає на питання чий, а якщо множина стоїть в генітив, воно має, це слово має артикль der. Далі беремо. Ми поставимо тепер Zimmer в давальному відмінку. Ми пам'ятаємо з вами, що якщо перед любим словом стоїть прийменник mit, тоді буде завжди давальний відмінок. От, наприклад, mit dem Zimmer der Kinder. Mit dem Zimmer буде перекладатися українською як кімнатою чим? Кімнатою чиєю дітей. Zimmer вже стоїть в давальному відмінку, а оце Kinder, яке належить до нього, воно стоїть в генітив, стоїть після слова Zimmer з е, артиклем der.
І, наприклад, в акузатив Zimmer. Ми пам'ятаємо з вами, що і номінатив, і акузатив для середнього роду там вживається один артикль das. Е, наприклад, заходимо в кімнату чи бачу кімнату дітей. От приклад, бачу, що. Після бачу у нас завжди стоїть акузатив. Теж буде das Zimmer der Kinder. Зверніть увагу, в трьох словосполученнях Zimmer у нас стоїть в різних відмінках, а der Kinder в генітив завжди стоїть після нього. І давайте на завершення ми зараз з вами розглянемо вже саме речення das Zimmer der Kinder, щоб Zimmer стояло в різних відмінках, а der Kinder в генітив завжди стоїть після нього. От, наприклад, перший приклад. Das Zimmer der Kinder ist gemütlich. Що кімната, кімната чия дітей, тоді der Kinder ist gemütlich, зручна, а, уютна, ми ще кажемо, да? Тут обов'язково стоїть у нас ist, тому що у нас немає дії в цьому реченні, значить обов'язково ми повинні поставити слово зв'язка sein. В даному випадку це ist, тому що кімната – це es. Wir sind mit dem Zimmer der Kinder zufrieden. Ми задоволені кімнатою дітей. У нас є така фраза zufrieden sein mit Dativ, бути задоволеним ким-то чи чим-то, в якій zufrieden завжди ставиться в кінці речення, а перед тим словом, яким ми задоволені, ставиться обов'язково прийменник mit, після якого йде давальний відмінок. Після підмета завжди буде стояти sein в конкретній особі, яка залежить від е, самого підмета. Wir sind mit dem Zimmer. Ми задоволені чим? Mit dem Zimmer, давальний відмінок Zimmer. Кімнатою чиєю дітей der Kinder, генітив, завжди на другому місці після того слова, до якого належить. І останнє речення. Die Gäste betreten das Zimmer der Kinder. Гості заходять до кімнати дітей. В німецькій мові дієслово betreten завжди після себе вимагає акузатив. Ми кажемо в українській, ми заходимо в кімнату, а в німецькій мові після дієслова betreten ми просто ставимо акузатив в акузатив те слово, куди ми заходимо. В даному випадку в кімнату, das Zimmer, кімнату чию дітей, der Kinder. І так, генітив, плюраль множини має завжди іменник артикль der, або якщо замість іменника ми ставимо якісь інші слова, вказівні займенники, присвійні займенники, у них у всіх буде закінчення er. Це раз. Як нам не помилитися і вірно вживати генітив? Поряд стоять два іменники, два слова, які пишуться з великої букви. Між ними немає ніяких прийменників, немає ніяких дієслів, а тільки можуть стояти або артиклі, або е, присвійні займенники, вказівні займенники. Друге слово завжди стоїть в генітив. Слово, яке стоїть перед ним, може стояти в любому відмінку, все залежить від того, на яке питання відповідає це слово. Обов'язково до кожного слова в німецькій мові, в реченні ми задаємо питання для того, щоб вірні артиклі вживати, в правильній формі ставити самі слова. Це все, що на сьогодні я хотіла вам пояснити. В наступних відеоуроках будуть знову генітив, але вже для чоловічого, для жіночого, для середнього. Тобто ще буде три відео по е, генітив, а потім я вам зроблю такий загальний відеоурок, де е, дам вам таблицю, в якій будуть всі чотири відмінка для всіх трьох родів і для множини, і повністю з оцими артиклями, з присвійними займенниками, щоб ви цю таблицю могли завжди собі використовувати, коли вам необхідно буде будувати вірно речення. Хто не підписався, традиційно підпишіться, поставте, будь ласка, нажміть на дзвіночок, будете завжди одержувати мої повідомлення, повідомлення про мої відео, і обов'язково пишіть коментарі. Якщо вам цих прикладів було замало, теж напишіть, я додатково запишу ще один відеоурок і поясню вам ще раз цю тему, тому що вона з однієї сторони і легка, а з другої і важка, тому що це, та, це ті особливості побудови речення, яких немає у нас в українській мові. Tschüss, alles Gute, bis zum nächsten Mal.